Не встигли прикарпатці натішитися нещодавно відкритою для проїзду набережною, як її починають руйнувати великогабаритні автівки, що доставляють будматеріали на сусідні будівництва. Вони залишають каміння та море бруду на дорожньому полотні, що може суттєво пошкодити асфальтне покриття. Водіїв міста бентежить та дивує таке зневажливе ставлення забудівників до дороги, на ремонт якої чекали кілька років.
Бруд заважає завжди. Я думаю, що е, кожен забудівник, е, він зобов'язаний, в принципі, це є норми, щоб всі машини, які виїжджають на проїжджу частину, у них змивалися колеса, відчищалися від бруду. Я думаю, що, що це буде зроблено.
За чистотою набережної стежить як дорожня служба, так і муніципальна інспекція з благоустрою. Суттєвих важелів впливу не мають, борються приписами та без зупину відстежують ситуацію.
Нами було вручено письмові приписи для того, щоб запобігати, можливо, з кузов машин, щоб не сипалася ця глина, щоб не на проїжджу частину, щоб було акуратно загружено кузов і тому подібне. Як одному, так і другому забудівнику і директору підприємства цегельного були вручені приписи для запобігання забруднення проїжджої частини вулиці Набережної.
Окрім того, дорожню інспекцію міста спільно з громадськістю було проведено зустріч з керівництвом цегляного заводу та забудівниками. Останні пообіцяли вже найближчим часом на території, де ведеться будівництво, поставити спеціальні бокси для миття коліс.
На даний момент пунктом мийки коліс вони ще не обладнані, в подальшому вони будуть це робити. Вирішено було при виїзді впродовж робочого дня ставити людей, які будуть очищати проїзну частину від автомобілів, які виїжджають і за собою виносять бруд на проїзну частину дороги.
Отож, допоки дорожня інспекція спільно з муніципалітетом по благоустрою бореться із забудівниками за чистоту набережної, водії продовжують їздити по новій, проте вже забрудненій каміннями дорозі.